Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Прийди до нас, літечко». Ще кілька тижнів і мине весна красна. Хто скаже, яка пора року прийде на зміну весні? Вірно, літо. Яка погода стоїть влітку? Тепла, жарка, сонячна, гаряча, чудова. Чим же займаються люди в літню пору? Влітку люди відпочивають, їздять у подорожі, ходять до лісу по гриби, купаються у морі чи в річці та загоряють на пляжі. Влітку збирають врожай ягід, фруктів та овочів. Люди працюють на городах та в садках. Хлібороби жнивуть, збирають врожай зерна. Давайте пригадаємо назви літніх місяців. Червень, липень та серпень. Коли приходить перший місяць літа, дні стоять найдовші, а ночі найкоротші. Сонечко в небі високо-високо. На клумбах розквітають червоним цвітом півонії, троянди, маки. У садках починають червоніти порічки та полуниці, а ближче до кінця місяця і вишеньки. У лісі достигають червоні сунички. Хто запам'ятав, як називається перший місяць літа? Вірно, червень. Чому він так називається? Бо червоніють квіти та ягоди. Наступний місяць літечка – липень. Зацвітає медоносна липа. Бджілки збирають з неї нектар, з якого роблять цілющий мед.
А як тільки липа відцвіте, у пасічників настає пора медозбору. Липовий мед вважається дуже корисним, тому і викачують мед із вуликів найчастіше саме у липні. Промине солодкий медовий липень і настане черга останнього літнього місяця. Він називається серпень. Чому він так називається? Бо серпень – пора жнив. Раніше, в давнину, коли не було потужних машин та зернозбиральних комбайнів, люди виходили у поле і жали вручну серпами. Це була дуже важка, але радісна праця. Важка, бо під гарячим серпневим сонцем трудитися було непросто, а радісна, бо всі раділи щедрому врожаю хліба. Багато часу спливло відтоді, давно вже ніхто не жне жито і пшеницю серпом. Натомість у полі трудяться комбайни та жатки. А останній літній місяць і досі звуть серпнем. Отже, весну змінює літо. А які пори року настануть далі? Вірно, після літа буде осінь, а потім зима. А зараз пограємо в дидактичну гру «Гарні пори року». Літо яке? Спекотне, ягідне, врожайне, пляжне, грозове, веселкове, сонячне, медове. Осінь яка? Золота, чарівна, барвиста, щедра, запаслива, хазяйновита, грибна, дощова, мокра, похмура. Зима яка? Холодна, морозяна, сніжна, біла, весела, сувора, сердита, вітряна, люта, крижана. Весна яка? Тепла, квітуча, ясна, довгожданна, красна, співуча, ласкава, зелена, радісна.
А зараз проведемо фізкульт хвилинку «Хто літає за віконцем?». Хто літає за віконцем, бачать малюки. Навесні шугають в небі бистрі ластівки. Що за гості за віконцем літнім днем летять? Це метелики під сонцем крильми мерехтять. Ось же осінь, холод близько, листопад почавсь, за вікном танцюють листя свій прощальний вальс. А зима, як завітає в час холодний свій, за віконцем закружляє білий сніговій. А зараз я пропоную вам послухати речення і знайти в них невідповідності. Навесні ми каталися на лижах і санчатах. Взимку ми катались на лижах і санчатах. Восени розтанув сніг і настала повінь. Весною розтанув сніг і настала повінь. Влітку ми спостерігаємо за листопадом. Восени ми спостерігаємо за листопадом. Огірки дозрівають на городі восени. Огірки дозрівають на городі літом. Взимку мама варила малинове варення. Влітку мама варила малинове варення. Ми всі з нетерпінням чекаємо на цю чудову пору року літо. А я прощаюсь з вами. До побачення, до нових зустрічей!